Ви виграли суд щодо перерахунку пенсій, маєте на руках рішення, але роками не отримуєте грошей? Десятки тисяч пенсіонерів опинилися в такій самій ситуації. Але, здається, цьому прийшов кінець. Уряд затвердив новий порядок виплат пенсій за судовими рішеннями. Як працюватиме система, хто і коли почне отримувати гроші і що зміниться для вас? Давайте розбиратись. Майже 800 тисяч невиконаних рішень. Проблема невиконання судових рішень щодо пенсій в Україні досягла критичного масштабу. За останні 5 років їх кількість зросла у понад 26 разів до 758 тисяч. Загальна сума боргу держави перед пенсіонерами за цими рішеннями сягнула майже 85 мільярдів гривень. Досі не існувало єдиного та чіткого механізму виплат. Одні рішення виконувались одразу, а інші потрапляли в чергу на роки. Фактично, до сьогодні держава виплатила кошти лише за тими рішеннями, які набрали чинності до 20 листопада 2020 року. При цьому люди не мали жодного інструменту, щоб відстежувати статус виконання судового рішення, та не могли отримати інформацію про свою чергу. Ситуація стала настільки критичною, що Україну не раз критикував Європейський суд з прав людини. Одним з перших прецедентів стала справа Кайсен та інші проти України, після якої Комітет міністрів Ради Європи кілька років тиснув на Україну з рекомендаціями системного розв'язання цієї проблеми. А чи стикалися ви особисто з такою ситуацією? Вигравали суд, але роками чекали на перерахунок і виплату? Напишіть свою історію в коментарях. Що ще важливо знати про постанову номер 821? Прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 821 є довгоочікуваним кроком до системного врегулювання багаторічної проблеми невиконання судових рішень щодо пенсійного забезпечення. Однак, попри позитивні зрушення, документ містить низку юридичних та організаційних нюансів, про які варто знати. По-перше, дія постанови поширюється виключно на рішення судів, які набрали законної сили після 1 січня 2013 року. Виплати за старішими рішеннями здійснюються за попередніми правилами або в межах виконавчого провадження. По-друге, реалізація нової процедури виплат стане можливою лише після впровадження інформаційної системи обліку. Вона має забезпечити введення реєстру судових рішень, облік витрат за джерелами фінансування, відображення статусу виплат в особистому кабінеті пенсіонера, надання відкритої статистики для громадськості на порталі ПФУ. Водночас передбачено відокремлене фінансування з бюджету пенсійного фонду за напрямами, які покриваються за рахунок державного бюджету, та тими, що фінансуються із страхових внесків. Це означає диференційований підхід до джерел виплат залежно від характеру рішення. По-третє, виплати заборгованостей здійснюватимуться у розстрочку щомісячно в межах затверджених асигнувань.
Пенсіонери не отримують усю суму одноразово. Держава розподілятиме кошти поступово в межах помісячного розпису бюджету ПФУ. Варто також звернути увагу на важливий виняток. У випадках, коли суд змінив спосіб виконання рішення, наприклад, зобов'язав стягнути з органу пенсійного фонду конкретну суму коштів, така справа фактично виходить за межі дії постанови №821. У подібних випадках застосовується порядок примусового стягнення через органи казначейства, і грошові кошти можуть бути перераховані поза новою черговістю. Таким чином, реалізація постанови №821 не є універсальним механізмом для всіх категорій рішень. Для окремих осіб, які мають виконавчі документи зі зміненим способом виконання, можливо прискорене отримання коштів без застосування щомісячної черги. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення. І обов'язково перевіряйте особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду, коли нова система запрацює. Якщо ви помітили, що принципи нарахування, перерахунку вашої пенсії чи виплати заборгованостей порушені, звертайтесь за допомогою. Юридична компанія «Мережа права» має великий досвід у питаннях захисту прав пенсіонерів. Маєте питання? Перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть анкету та чекайте на дзвінок юриста. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!